Міжнародний день жінок і дівчат у науці відзначають одинадцятого лютого. Його було створено Асамблеєю ООН у дві тисячі п'ятнадцятому році з метою забезпечення повного і рівного доступу до науки для жінок і дівчат. Напередодні у Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка провели тематичну зустріч.
Наука – це вона. Під такою назвою у Симоненківській бібліотеці організували зустріч з науковицями Черкащини. Ініціаторкою події стала голова громадської організації «Черкаське регіональне відділення Соціологічної асоціації України» Людмила Дудко.
Жінки багато, багато роблять особисто для того, щоб ну, були результати і в підготовці як конкурентно спроможних спеціалістів, так і взагалі в розвитку науки. Вважаю, що у нас десь зберігається, ну, досить, можливо, гендерний підхід в роботі саме і в, і вищій освіті, що жінок більше, і в науці теж. У нас жінки дійсно вносять вагомий такий свій внесок особистий у розвиток науки і в Україні, і на Черкащині.
Виконуючий обов'язки директора бібліотеки Федір Пилипенко розповідає, раніше вважалось, що жінкам не місце у науці, вони не здатні проводити наукові відкриття та досліджувати різні явища. Проте сьогодні ця теза вже не актуальна.
Жінки на гендерному рівні, про яке зараз багато говорять, рівноправно, на рівні з чоловіками, а іноді в деяких галузях і краще за чоловіків, можуть справлятися з цими науковими відкриттями. Якщо я вичитав десь таку цифру, що в Україні на сьогодні вже в науці жінки, які працюють в науці, становлять сорок п'ять відсотків від загальної кількості науковців.
Жінка у науці надзвичайно важлива, вважає пані Людмила, адже вони думають по-іншому, у них більш розвинена інтуїція.
Жінка-берегиня, жінка-рушійна сила. І місце жінки в науці таке ж важливе, в принципі, як і у всіх сферах людської життєдіяльності. Неможливий дім без жінки, неможлива виробнича сфера без жінки, неможлива і наука без жінки. Жінки мислять нестандартно, жінки мислять емоційно і, напевне, оці обставини дозволяють робити доволі таки цікаві умозаключення, які дещо відрізняються від тих умозаключень, які роблять чоловіки.
Роман Сущенко також підкреслює різницю між чоловіками та жінками.
Саме слово «наука», воно має жіночий рід. Хто, як не ви, розбираєтеся в, не тільки в процесах суспільних, але й в е, суті усіх предметах.
Хто, як не ви, до атома можете розкласти будь-який предмет і зібрати його не так, як чоловіки, коли запчастина одна лишається.
На захід запросили не лише докторів наук та аспірантів, а й студенток, що активно займаються науковою діяльністю. Дарина Дика на третьому курсі правового факультету, проте час дарма не втрачала. На тепер дівчина має чотири сертифікати та пише тези на актуальні теми.
Цікаво дізнаватися щось нове, пробувати писати свої роботи, бачити якусь іншу точку зору, чим інші науковці.
Наприкінці заходу представники міської та обласної рад, а також Черкаської обласної військової адміністрації нагородили жінок почесними грамотами та подяками.
Я вам хочу побажати, щоб в подальшому вам доводилось працювати і створювати свої наукові доробки уже в мирній Україні. І е, сподіваюся, що всі ті напрацювання, які є, вони вже ляжуть в основу відбудови нової, суверенної, незалежної, процвітаючої України.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».